Не чіпайте дроти, вчили у дитинстві. Сьогодні поплатились ті, хто цього не слухав. Вночі близько 3:50 на перехресті вулиць Гоголя та Шевченка двоє чоловіків намагались відрізати кабель Укртелекому. Патрульна служба Жовтневого райвідділку крадіїв впіймала на гарячому.
В руках одного находилось средства для демонтажа кабельной продукции, а у второго сумка клетчатая, в которой уже находились фрагменты вырезанные кабельной продукции.
На теперішній час вирішується питання про порушення кримінальної справи за статтею 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка».
Статтею передбачене позбавлення волі на строк до 5 років. Крадії – мешканці Дніпропетровська, 76-го та 83-го років народження. Їх засуджували і раніше. На цей раз чоловіки виправдовуються тим, що жити немає за що. Тому намагались звичним для себе способом заробити якусь копійчину. Через їхні спроби мешканці вулиць Гоголя та Шевченка опинились зранку без телефонного зв'язку.
Я вот на мобилке нет денег, иду к сестре позвонить, что же случилось с телефоном. Оказывается, вот украли кабель, видите как.
Бригада Укртелекому працює на місці подій уже з 8 ранку. Визначаються, які саме кабелі ушкоджено.
Ничего не вырезали, просто перерезали. Они оставили людей без связи.
И сколько времени займет починка кабеля?
Ну, день-два.
Ця бригада обслуговує центр міста. На їхньому досвіді це перша подібна спроба крадіжки.
В основном кражи происходят в темных местах, где рассчитывают на то, что никто их не увидит. А на что они тут рассчитывали, я понятия не имею.
Протягом доби матеріали пригоди перевірять. Далі справу направлять до суду для визначення запобіжного заходу. Та проблему крадіжок кабелів загалом це не вирішить. Корінь зла насправді ховається у незаконних пунктах прийому металобрухту. В один з таких завітала наша знімальна група.
Килограмма 3-4 будет, не меньше. 3-4 килограмма, вот звоночек. До 10 вот вечера я по звонку выйду.
У місті подібних пунктів сотні. Працюють вони цілодобово і крадії напевне знають, в яких саме приймають кабелі. Саме тому телефонний зв'язок у Дніпропетровську буде зникати доволі часто. Олександра Марченко, Віталій Правдюк. Деталі.